Она не будет бандеровским заповедником, mm. и она не будет натовским вооруженным лагерем.
При Украине мы выкупили, выкупили полностью, заплатили сумму за две квартиры. Но при этой власти нам не хотят их отдавать.
Мы встречаем эшелон с ранеными бойцами.
Вот смысл провести учения у границ России. То есть это имеется в виду, ты должен провести учения на линии Маннергейма.
Владимир Владимирович, что-нибудь ответьте.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про черговий виток розмов про мирні перемови, про те, як все пропало в нас і все переможне в них, про те, чим марять і живуть російські пропагандисти, але, як ви знаєте, ніщо із цього не відповідає дійсності. Тож, набираємося сил та терпіння. Не забуваємо лишати нам свій лайк. Обов'язково підписуємося на YouTube канал Курбанова Live, якщо ви ще цього не зробили. І, звісно, найголовніше, підтримуємо Збройні Сили України. Я бачу чимало відео і чимало фото, де наші військові мстяться, зокрема, цього разу за наш Тернопіль, мстяться за наших дітей і за наших людей. А загалом військові, як ви знаєте, двадцять чотири на сім, понад три з половиною роки лишаються на фронті для того, нас, аби нас з вами боронити. І щоб не розповідали пропагандисти, які б не були жахливі плани миру чи переговорів, давали б чи не давали нам озброєнь, зрада в їхніх серцях не поселяється. Саме тому вони й продовжують нас з вами захищати. І найменше, що ми можемо зробити, це їх підтримати своїм донатом. Шукайте посилання на наш збір для тридцять сьомої бригади морської піхоти в описі до нашого випуску. Переходьте і обов'язково донатьте. Це тиха, можливо, не така величезна підтримка, як вони надають її нам, але це суперважливо. Ваші донати, кожна гривня, кожен внесок – це має значення. Тож, друзі, дивіться нас, слухайте і обов'язково це робіть. Ну і як же вам повезло? Як вам повезло, що у вас є я, яка може вас підготувати, заспокоїти, розвеселити, одним словом, на тлі чергової хвилі, яка буде зараз нестися щодо мирних планів і мирних перемовин. Ми їх стільки вже чули, стільки бачили за час повномасштабної війни, аж тут вирішили американці підкласти нам свиню цього листопада. Ну і справді приїхав один із високопоставлених американських військових, після Києва він має поїхати до Москви і туди-сюди возити мирний план. І яка цікава історія. Значить, самі американці кажуть, що це план, який розроблявся Москвою і Вашингтоном. Російські пропагандисти сьогодні сказали, що вони про нього нічого не знають. Марія Захарова вийшла і каже: бутылкой клянусь, пробку из себя достаю, не видели, не писали, не знаем.
Притому самі пропагандисти, перш ніж там сплила Москва, як нібито співавтор, почали розповідати про те, ну як же будуть нахиляти Зеленського і всю Україну до певного мирного плану. Що нас будуть схиляти до капітуляції, до здачі. Я, до речі, бачила цей мирний план, я навіть не знаю, на якого лоха він розрахований. І річ не в тім, можна чи не можна на тлі скандалів і корупції до чогось примусити президента Зеленського. Та ви можете мріяти, що він навіть отримає в якості одного із пунктів російське громадянство. А що робити із нами, і з мільйонами? Тож оці вологі, абсолютно бездарні плани лишіть собі. Ви краще скажіть, а що там у Путіна із виходом на адмінкордони Донецької області?
Какой будет Украина после завершения военного конфликта?
Совершенно верно.
И уже понятно, какой она точно не будет, какой она в принципе не может быть.
М.
Она не будет бандеровским заповедником, и она не будет натовским вооруженным лагерем.
М. М.
Вот такой Украины быть не может по завершении конфликта. И до того, как конфликт будет закончен подписанием мирного договора, нужно гарантировать, чтобы ни первое, ни второе не произошло.
А кто может нам это гарантировать, кроме российской армии?
А есть
Просто хочу понять, кто эти люди, которые гарантируют?
Вот смотрите, это, это мысль, которую я сейчас сформулировал.
Да, да,
Да, в, это было доктринальное заявление.
да.
Так вот, <laughs> так вот, эта мысль была доведена до наших американских собеседников в Анкоридже на Аляске.
Так, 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 да, да, да.
Она была внимательно выслушана, и она была принята к осмыслению. Вот. Жаль, что не удалось завершить э, вот это взаимодействие между двумя великими державами еще одной встречей, э, например, в Будапеште, где бы эта мысль была бы как-то закреплена в виде практического понимания.
Ну, еще не вечер.
Но это произойдет. Э, в чем здесь еще проблема с Европой, в которую в значительной мере упирается вот это э, созревание американское? Американцы не хотят ломать Европу через колено, заставлять ее, потому что тогда в послевоенном мире, о котором они думают, будет сложно выстраивать отношения с Европой. Поэтому они дают Европе зиму на то, чтобы довоевать и допроиграть. Значит, конфликт проигран на три четверти. Значит, его ведут европейцы руками украинцев. Пусть довоюют и допроиграют до весны. А там, видимо, какой-то иной сценарий будет включен со стороны Соединенных Штатов Америки. И я думаю, что начало, начало этого сценария замены главного клиента в Киеве.
Это, как, это какой иной сценарий? Ага.
И мы, видимо, будем дальше обсуждать эту тему. Я думаю, что начало этого сценария с заменой главного лица в Киеве они уже запускают.
Ага. Вы...
Ну і кому ж пропонують віддати наших людей? Кому пропонують віддати наші території? Так, вони зараз окуповані, деякі окуповані Із чотирнадцятого року багато часу проходить і багато отрути виливається як на наші землі, так і на наших людей. Але при тому давайте порівняємо на дуже конкретних прикладах. Он мешканка Мелітополя скаржиться на те, що велике, багате, сильна Росія віджимає в неї квартири.
И три года мы воюем с властями местными и не можем э, отсудить свои две квартиры. Мы сейчас судимся пока за одну квартиру, потому что вторая квартира находится вот в этом доме, который строится еще. Э, при Украине мы выкупили, выкупили полностью, заплатили сумму за две квартиры. Но при этой власти нам не хотят их отдавать.
Певно, багатьом і через майно, і не тільки довелося приступити через принципи, перейти на бік ворога, а може й перейти за власним бажанням. Ну а далі цей ворог почав показувати своє обличчя. Мешканці Маріуполя краще всіх це знають, але і мешканці, наприклад, Мелітополя знають, що освободителі – це мародери і крадії. Мешканка розповідає про те, як в неї віджимають квартири, які вона купувала, в які вона вкладалася, і з якими при українській владі не було ніяких проблем. Але прийшли оці багатії, освободителі, которые ж, конечно же, за русскоговорящих. І у русскоговорящої мешканки Мелітополя, чому я заговорила як Азаров? У російськомовної мешканки Мелітополя почали віджимати квартири, з якими раніше, знову ж таки, проблем не було. Це стосується всіх окупованих територій. Покинуті квартири, занедбані квадратні метри. Росіяни підбирають все, що погано лежить. Таке враження, що вони хочуть тут поживитися, бодай щось отримати. Бо, як ви розумієте, в тилу Російської Федерації їм світить хіба що дірка без унітазу.
Мы находимся тут, в городе Мелитополе, и на улице Беляева нам не хотят давать наши квартиры. Наша квартира одна уже достроенная, куда можно уже входить и делать ремонт, и заходить и жить. Но нам их не отдают. У нас был, э, был не один суд. Один суд мы выиграли, но местные власти подают на апелляцию. Их не устраивает то, что мы хотим забрать свое жилье. Вот такая вот у нас история. В одной из квартир, которая строится, была недостроенная, тупо уже поменяли проекты. Для чего это сделалось? Для того, чтобы нам было сложнее это все в дальнейшем забрать. Потому что документы у нас на одном проекте, а делают совершенно другое. Наняли мы адвоката с Ростова.
ни местных адвокатов, потому что местные адвокаты... Короче, тут все у нас куплено. Как всегда было, так оно и есть и продолжается.
І на тлі війни, яка продовжується без малого чотири роки, ми суперблизькі. У січні, якщо я не помиляюсь, буде рівно продовження війни за кількістю днів, як це була Велика Отечественна війна. Ви можете собі уявити? Тільки ви знаєте, та довга, страшна, кривава війна, вона завершилася перемогою, а не тим, що зараз переживає російська армія і Російська Федерація. Тож, замість того, щоб зустрічати потяги, ешелони із переможцями в Оренбурзі, там зустрічають із пораненими. Так-так, в Оренбурзі серйозно зустрічають ешелони з пораненими бійцями. Притому зустрічають як? Мені здається, що, наприклад, нашим військовим це не дуже потрібно. Їм потрібна гарна медицина, обслуговування, протезування, найкраще харчування, одяг і підтримка. Ну, а там прапори Російської Федерації. Дивно, а де комуністичні прапори, де прапори Радянського Союзу? Посилки, цигарки, вода – все це виглядає як якраз події часів Великої Вітчизняної війни, які люблять називати на території Російської Федерації. Притому там кричать, що перемога буде з нами. Та ні, трьохсоти будуть з вами, які плавно перейдуть з вашою медициною в двохсоті.
Мы встречаем эшелон с ранеными бойцами, который следует в город Оренбург. Много людей пришло помочь с провизией, с водой, с сигаретами. Вот они ожидают из разных городов. Победа будет за нами. С победой!
І якось в мене трошки такий, знаєте, флешбек, наче події, які ми давним-давно вже пережили, переступили і навіть забули, тому що після крейсера «Москва» так багато всього було. Аж тут раптом з'являється батько загиблого на цьому крейсері для того, щоб поставити питання про свого сина Путіна. Я пам'ятаю цього навіженого, він це робив і після того, як крейсер пішов на дно, це довго не визнавали, його син рахувався безвісті зниклим. Я припускаю, що мало що змінилося щодо тіл інших представників екіпажу цього крейсера, але сам факт того, що на четвертий рік повномасштабної війни він вирішив нагадати про сина. Ао, ао, про що йде мова? На табло Генштабу понад мільйон вбитими і пораненими. Ти крапля в морі, а Путіну плювати. Він таких, як твій син, забирає пачками щоденно, але ти хочеш поставити питання.
У нас тут популярно обращение к Владимиру Путину. Ну, не знаю, вряд ли мое обращение к нему донесется.
Владимир Путин, я отец сына Егора Шкребца, который погиб на крейсере «Москва». Я надеюсь, вы слышали, что у вас был крейсер «Москва», да, в Черноморском флоте?
Він сподівається, що Путін знає, що відбувалося на крейсері «Москва». Сподівається, що знає про обставини загибелі його сина. І все ще сподівається, що він комусь зможе поставити це питання. Дивовижно, йде час. Він зіштовхнувся з такою кількістю несправедливості, стільки інстанцій його відфутболили, але він все одно сподівається, що йому дадуть відповідь.
Владимир Владимирович, вот мой сын там погиб. Вы знаете, при каких обстоятельствах он погиб? Вы знаете? Скажите правду, пожалуйста. Не врите. Ну, хватило уже Курска. Владимир Владимирович, что-нибудь ответьте.
Ну і давайте розберемося. Росія продовжує агресивну і кроваву війну понад три з половиною роки повномасштабно. В цілому російська агресія розпочалась ще в далекому чотирнадцятому році. Росія щорічно проводить свої навчання. Вона двічі на рік проводить ядерні навчання. Переміщає війська і зброю орешники і скворечники на територію Білорусі. Пропонує свою допомогу та й просто раніше допомагала іншим країнам. І при цьому, коли Росія на європейському континенті є однією із найбільших загроз, та ні, єдиною активною загрозою, російські пропагандисти задаються питанням, а зачем, зачем это другим европейским странам какие-то обучения? Зачем им военная практика? Вот, например, финнам. Вот кто финнам через территорию угрожает? Задается вопросом Гаспарян.
Финляндия собирается проводить учения у границ России. Я не понимаю, зачем. Что эти учения должны... Вот, понимаете, конечно, я человек, испорченный знанием и годами работы. Вот с информацией, когда ты анализируешь. Вот всякий раз, когда осуществляется какое-то действие, ну, я не беру российский футбол, да, это как бы, это аномалия. Вот, ну, когда осуществляется какое-то действие, то должна быть понятна цель.
Вот смысл провести учения у границ России. То есть это имеется в виду, ты должен провести учения на линии Маннергейма.
А і справді, давайте подумаємо, що ж це за інфузорія туфелька, яка не може збагнути, що всім країнам, всім, які межують і не межують з Росією, всім, які неподалік від Російської Федерації, єдине, що треба зробити, це спати з відкритими очима і чистити зброю. Гаспарян каже, що ці навчання, вони такі небезпечні, це ж все біля кордонів з Росією. Тобто, коли Росія біля кордонів з Фінляндією воює, це безпечно. А от Фінляндія, не дай Боже, член НАТО, як ще нападе? Щоразу, як здійснюється якесь дійство, має бути зрозуміла мета, каже Гаспарян. Ось який сенс цих навчань? А, давайте подумаємо, ну щось таке найбанальніше, да? А точно, якщо ти навчаєшся і готуєшся, то певно ти, ну, наприклад, будеш готовий до прояву будь-якої агресії від недружнього сусіда. Чи схоже вам це на логіку?
Это смысл в этих учениях. Вон литовцы вместе с американцами провели. Б Т Р утопили, морпехи подохли в болоте. Во отличные учения, правда? Сейчас то же самое будут финны делать. А, кстати, давеча норвежцы проводили э, учения. Потом они э, звонили в управление погранслужбы, спрашивали, вы тут наших этих вот не видели, саамов? Они где-то потерялось пять человек. Это самые русские, но если найдете эту пьянь вонючую, вы не забивайте их как скот ногами, вы вышлите, вот, обратно их. Ну, это вот, вот для этой публики проводить учения, правда? Нет, я не спорю, что если как бы на это выделены деньги, деньги надо освоить. Окей, просто суть этих учений ни в чем. Потому что, ну что, ну походишь ты как бурый медведь э, вдоль границы, русские в тебя стрелять не будут. Даже консервную банку в тебя не пнут. Хотя надо было бы, конечно, ну ладно, тебя убогого чухню оставят в покое. Дальше что ты будешь делать? Ну хорошо, вот ты провел. Ты побродил там, как неприкаянный ослик Иа, только у тебя нету ни горшка, ни хвоста, побродил вдоль, значит, этой линии Маннергейма. После этого чего? Отрапортовать, что типа все готово? К чему? Там э, хохлы вон орут, э, дурнины, у русские дроны на оптоволокне на пятьдесят километров летают. Вы серьезно? Вот, вот, вы, вот, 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 вот с такой техникой вы собираетесь учения проводить, правда? Нет, а главное там орешнику и всему тому, вот что там повыше него, это тоже охрененно важно.
Да, вот эти проводимые учения.
І на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення нашого випуску я закликаю вас обов'язково задонатити в підтримку Збройних сил України. Як ви розумієте, в ці дні, в ці тижні нам всім украй важко. З інформаційними вкидами, з корупційними скандалами, та й фронт не полишає нас всіх. Тож давайте об'єднуватися і гуртуватися. А найголовніше – це підтримувати і допомагати Збройним силам України. Шукайте посилання на наш збір в описі до цього випуску. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і обов'язково бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!